Я написала одну фразу, що кожен розуміє в силу свого розуму. Я думаю, на мою думку, що це саме визвало найбільше таке обурення у колег, тому що вони відразу написали: «О, на своєму забалакала». Тобто це було якби, ну, типу, ти українка, ти не людина. Я вийшла, я почала відповідати на їх запитання, там назвала происходящее воєнним злочином, сказала, що якщо людина має християнські переконання, вона не може приймати участь в цій війни з боку Росії, тому що це захватническа війна. Оце все стало потім предметом кримінальної справи по фейкам. Мою заяву зареєстрували в канцелярії, але це не та реєстрація, яка передбачена по заявам про притулок, тому що вони їх повинні реєструвати відділу по біженцям. Там, ну, є порядок, що вони, коли реєструють таку заяву, вони повинні видати довідку про звернення за захистом. А тут, по суті, вони просто як ну, звичайне звернення зареєстрували, а не як заяву про притулок. І от досі я оскаржую бездіяльність ДМС, ну, точніше, я оскаржила її в суді першої інстанції. Суд першої інстанції став на мою, він задоволив мої вимоги, визнав бездіяльність ДМС незаконною, але співробітники ДМС, вони подали апеляційну скаргу на це рішення. Ну, я так вважаю, що просто щоб воно як можна дольше не набрало сили.
З 1 липня все змінилося, коли зателефонував співробітник ДМС відділу нелегальної міграції. Він так не представився. Це я вже після дізналася, що це відділ нелегальної міграції. Він казав, що він просто співробітник ДМС по Одеській області. І він запропонував зустріч спочатку, де ви знаходитесь, ми можемо до вас під'їхати. Я, благо, не назвала свою адресу, де я знаходилася точно, і ну, для мене це було дуже неочікувано. Я казала, ну, можемо зустрітися. І він казав, що ми можемо під'їхати там, десь там в місто, зустрітися, де ви кажете. Ця розмова була у мене записана. Я звернулася до 10 квітня, вони послухали цю розмову, і вони мені казали, що це, скоріше за все, відділ нелегальної міграції. І вони хочуть вас затримати, тому що вони так дзвонять, викликають і затримують. Але, ну, странно те, що він пропонував зустріч десь на вулиці, а не в управлінні ДМС. Це все, скажімо так, почало мене дуже хвилювати, тому що ну, цей відділ, він ніякого відношення до шукачів притулку не має, тому що якщо людина звертається за притулком, це вже з точки зору міжнародного права, от з моменту, коли людина виставила прохання про притулок, вона вважається шукачем притулку і вона не є нелегальним мігрантом. Цей відділ, він ну, не має права затримувати шукачів притулку, ті, хто намагається цей притулок отримати. Але коли я побачила ще інформацію потім, ну, вже після цього дзвонка у мене, ну, скажімо так, мені було дуже важко. Я дізналася, що вони затримують людей, щоб включати в обмін з Росією. Я дізналася, що є інші затримані. Це призвело до такого дуже важкого депресивного стану.
Я втратила працездатність, я там не змогла писати там статті, які я планувала написати в цей період. Мені казали, що мені ну, краще виїхати з Одеси на якийсь час, що так буде безпечніше. Це мені знайомі порадили, і я вирішила, що насправді так, я виїхала і ну, деякий час знаходилася там в іншому місті, щоб не потрапити от до числа затриманих. Те, що, скажімо так, ну, більшість громадян України бачать, да, з 2014 року, українці в Росії на себе почали іспитувати ще до 2014 року. Тобто Росія знищувала незалежні українські організації і займалася таким систематичним зросійщенням, щоб українці не пам'ятали, що вони українці. І насправді у мене усвідомлення це теж його, ну, не було. Не було до от такого жорсткого переслідування, коли я побачила, що і мене, і інших людей, маючих українське походження, переслідують максимально жорстоко, порівнюючи з, скажімо так, з етнічними росіянами. За одні й ті ж дії, якщо людина українець, то він отримує більше.